Норм чи стрьом версія психолога. Ставити собі діагноз після перегляду TikTok. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Читати психологічні книжки замість походу до психотерапевта. Норм чи стрьом?
50 на 50.
Стрьомновастенько.
Змінювати психотерапевта, якщо не відчуваєш хімії. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Розповідати терапевту не всю правду, щоб здаватися хорошим. Норм чи стрьом?
Стрьом.
50 на 50.
Вибирати психотерапевта за порадою знайомих, а не за власним відчуттям. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Гуглити симптоми і вирішувати, що в тебе депресія. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Думати, що психолог залізе в голову і все виправить. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Кидати терапію після першої ж незручної теми. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Чекати, що психолог дасть конкретну пораду, що робити. Норм чи стрьом?
50 на 50.
Так само 50 на 50.
Думати, що можна вилікувати депресію спортом і прогулянками. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Частково норм, частково стрьом.
Робити духовні практики замість психотерапії. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Переконувати себе, що все ок, коли реально не ок. Норм чи стрьом?
Стрьом.
50 на 50.
Читати книги з психології, щоб краще розуміти себе. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Ходити на терапію без чіткої проблеми, просто для саморозвитку. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Плакати на сесії, якщо відчуваєш потребу. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.